Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Ви мені відповідаєте. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителько. Good morning, teacher. Let's repeat the words. Повторимо слова. My dog. My dog. Моя собака. Your dog. Your dog. Твоя собака. Her dog. Її собака. Her. Її. His dog. His. Його. New words. This exercise from our book. Ця вправа з нашого підручника. Let's translate. Давайте перекладемо. What we have in the box. Що ми маємо у довідці. Сьогодні ми з вами знайомимося із таким питальним реченням. Is this your? Is. Можна перекласти словом чи, this. Це your, твоє. Is this your? Чи це твоє? Ну і сюди додаємо якесь слово. Наприклад, is this your book? Це твоя книжка. Is this your pencil? Це твій олівець. Is this your desk? Це твоя парта. І є два варіанти відповіді. Yes, it is. Так, це моє. No, it isn't. Ні, це не моє. Хоча дослівно так не перекладається. Якщо брати дослівно, то yes, так, it, це, is, є. Так, це є. No, ні, it, це, isn't, не є. Тобто так, це є. Додаємо слово моє, ні, це не є моїм. Правда? Приблизно ось такий буде наш переклад. Дослівно дуже складно перекладати. І давайте подивимося на діалог. Let's have a look for a dialogue. Is this your ruler? Чи це твоя лінійка? Yes, it is. Так. It is my ruler. Це є моя лінійка. Окей, next dialogue. Is this your lunchbox? Це є твій ланчбокс? Lunchbox. No, it isn't. Ні. It is not my lunchbox. Це не мій ланчбокс. Окей, well done. Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося відео з YouTube. Just a minute, I share with you this video. Я поділюсь з вами цим відео.
Hello, Choo Choo.
Hello, Choo-Choo. Привіт, Чучу.
Oh, hello.
Oh, hello. Oh, привіт.
Is this your doll?
Is this your doll? Це є твоя лялька?
Yes, it is.
Yes, it is. Так.
Wow, is this your bike?
Вау, це твій велосипед?
Yes, it is.
Yes, it is. Так. Watch out! Обережно.
Is this your robot?
Is this your robot? Це твій робот?
No, it isn't.
No, it isn't. Ні.
My bike, please.
My bike, please. Мій велосипед, будь ласка.
Is this your bike?
Is this your bike? Це твій велосипед? Yes, it is. Так. О, ні, мій велосипед. Додивитеся відео до кінця, я вам залишу в описі під відео посилання на це відео. My bike. Okay, next. Let's repeat phonics. K, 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 E, E, apple, T, T, T. B, B, bear, E, E, insect, G, G, gorilla. Just a minute. M, M, man, O, O, orange, P, P, pig. Далі у нас звуки будуть повторюватися, тому що із цих звуків формується слово. Тому інколи будуть повторки. D, D, dog, E, E, apple, Y, Y, yogurt.
П, П, pig, E, E, elephant. І сьогодні вчимо наступний звук. Дуже легко він запам'ятовується. Н, Н, nose. Nose – це в нас носик. Н, Н, Н. Nose. Н, Н, nose. Дивіться, ось цей звук, літера в нас називається N, звук Н. Дуже легко запам'ятати. От якщо ми з вами уявимо, що ми вирішили пірнути на дуже велику глибину, і ми боїмося, що нам в носик потрапить вода. Так от, у професійних плавців, для того, щоб водичка не потрапляла до носика, у них є така прищепочка, ось дуже схожа на нашу з вами літеру N. І ми з вами уявляємо, якщо ми ось таку прищепочку побачили, ми уявляємо, що ми її надягаємо собі на носика, щоб не потрапила водичка. І згадуємо, що це звук Н. Н, Н, nose. Н, Н, nose. Давайте подивимося, як пишеться. Let's have a look how to write this phonics. Дуже схоже на український звук П, П. В англійській це звук Н. Інколи дітки плутають, але нічого. Ми відпрацюємо і не будемо плутати. Ми просто будемо одразу, як її бачимо, згадувати, що це прищепочка на ніс. І будемо згадувати, що це Н, Н. Наше домашнє завдання – прописати три рядочка. Велику, Н, Н, nose. Дивіться, як в мене негарно виходить. Зараз спробуємо. Н, Н, nose. І так до кінця рядочка. Н, Н, nose. Н, Н, nose. Щось зовсім сьогодні мишка мене не слухає. До кінця рядочка прописуємо Н, Н, nose. І коли пишете, не забувайте повторювати. Потім пишемо наступний рядочок. Н, Н, nose. Н, Н, nose. І пишемо з вами ось це слово and. And перекладається словом і. And перекладається і. Наприклад, I like, я люблю, banana, банан and kiwi. Банан і ківі. I like, я люблю bananas, bananas, банани and і kiwis. Люблю банани і ківі. І пишемо У нас з вами, давайте, в мене не вийде, мабуть. Ми з вами пишемо ось цей рядочок, ось цей і цей. Я покажу тут. Дивіться, спочатку пишемо з вами звук Е, потім, не відриваючи руки, пишемо звук Н, потім вже можна відірвати руку, пишемо звук Д. Кружечок, піднімаємося вгору. I'm sorry. Кружечок. Можна зробити ось так, а можна одним рухом. Ось так. Це вже як вам зручно. І пишемо end. Сторіночка 15, page 15. Сторіночка 15. Прописати треба три рядочки. Окей. And let's read. І давайте почитаємо. Just a minute. М, Е, Н. Man. Чоловік. Н, Е, Т. Net. Сітка. П, Е, Н. Pen. Ручка. Н. Ім'я. Б, Е, Д. Bed. Ліжко. П, Е, Т. Pet. Домашній улюбленець. Pet. Окей, it's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye, my dear.